Трамп обурений тим, що атака України на аеродроми агресора Росії не була погоджена з Вашингтоном. У Білому домі дебати щодо того, чи повинні США надалі підтримувати Україну. Трамп може відкласти зустріч із Зеленським та Путіним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп обурений тим, що Україна завдала ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації. У Білому домі ця атака викликала гнів і нову хвилю обговорень. Чи варто й надалі підтримувати Київ? Про це пише The Atlantic з посиланням на трьох чиновників, а також зовнішнього радника Білого дому. За даними видання, Трамп у розмовах із радниками висловив глибоке невдоволення тим, що Україна не погодила свій крок зі США. Після атаки знову заговорили про те, чи варто надалі давати Україні військову і фінансову допомогу. У Трампа знову проявилося особисте невдоволення Зеленським. Як пишуть журналісти, він назвав його, цитую, гарячою головою, яка, на його думку, може штовхнути світ до Третьої світової. Зокрема, один з соратників Трампа висловився так, цитата. Тобто Зеленський не попередив президента США, що збирається завдати ударів у глиб по стратегічних силах Росії, що призведе до швидкої ескалації конфлікту за день до зустрічі в Туреччині, поставив риторичне питання стратег Трампа Стів Беннон. У матеріалі наголошується, що цього тижня Трамп у приватних розмовах підтримав позицію правих, критикуючи Зеленського за те, що він, мовляв, виставляв себе на показ після ударів безпілотників. За словами радника, Трамп був уражений сміливістю ударів, але вважає, що Зеленському варто було б зосередитися на перемовинах у Стамбулі. Також, за словами джерел, Трамп не вірить у те, що зустріч із Зеленським і Путіним, яка, на його думку, може призвести до завершення війни, станеться уже найближчим часом. Крім того, як пишуть журналісти, офіційні особи представили Трампу варіанти, що включають санкції проти Росії та скорочення американської допомоги Україні. Раніше джерела Axios в адміністрації США повідомляли, що Трамп занепокоєний можливою реакцією Путіна на ці удари. Також його тривожить, що через атаку можуть зірватися прямі перемовини Москви і Києва в Стамбулі. Напередодні 5 червня Трамп, спілкуючись із журналістами у Білому домі, сказав, що Росії і Україні потрібно ще, мовляв, трохи повоювати, перш ніж США втрутяться як посередник у мирному врегулюванні. Він порівняв конфлікт із, цитую, лютою бійкою двох дітей у парку. Цитата. «Вони ненавидять одне одного, не хочуть зупинятися. Ти намагаєшся їх розняти, а вони не дають себе зупинити», сказав Трамп.
Водночас він наголосив, що готовий запровадити жорсткі санкції не лише проти Росії, а й, як він сказав, цитую, ще когось. Нагадаємо, 1 червня СБУ провела масштабну спецоперацію, знищила бомбардувальну авіацію в тилу РФ. Було уражено літаки на аеродромах Білая, Дягілєва, Оленя та Іваново. Очільник СБУ Василь Малюк повідомив, що під час операції «Павутина» було уражено 41 літак, серед них А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160.